Без перебільшення хочу подякувати і сказати, що це найкращий Пункт Незламності, який я бачу в області. Дуже вам дякую. Він вже 461-й у нас в області. Загалом ми розрахували, що їх повинно бути 476 для того, щоб ми рівномірно забезпечили мешканців області, щоб вони могли прийти, зігрітись, тут тепло, мали доступ до швидкісного інтернету. У вас є Starlink, і це у нас 84 пункти незламності, які є з Starlinkами, в інших оптоволокно проведено. І загалом могли спілкуватися, могли тут проводити час. Ну і саме головне, все є поряд, і укриття, і навчальний процес тут можна продовжувати. Тобто зразковий об'єкт.
Сьогодні минув рік з моменту повномасштабного вторгнення на територію України країни-агресора РФ. І символічно, що саме в цей день ми офіційно відкрили Пункт Незламності Полтавської політехніки, який буде функціонувати на базі волонтерського штабу. Дуже активно протягом року він працював і робив дуже багато добрих справ в підтримку Збройних сил України. Це місце сили Полтавської політехніки, де можуть збиратися молоді люди, студенти, і не тільки студенти Полтавської політехніки, а і усього міста для обговорення нових креативних ідей, які будуть направлені на розвиток нашого міста Полтава, Полтавської області і усієї України. Даний Пункт Незламності облаштовано незалежним джерелом енергії, має власний потужний генератор. Створена кімната матері та дитини. Продумано все для того, щоб маломобільні групи населення мали можливість без перешкод відвідувати даний пункт. Створені умови для підзарядки гаджетів.
Впевнений, що політех йде в ногу з часом і показує, як повинні працювати осередки не тільки для молоді, а тут можуть приходити будь-хто, хто поруч знаходиться, проживає. Тому ще раз хочу подякувати ректору. Він молодець, його команда, ну і всі, хто тут працюють, дуже всім вдячний. Буду сюди заходити.
Це місце зустрічі усієї молоді міста Полтави і області для того, щоб генерувати нові ідеї. В єдності наша сила. І тому ми запрошуємо до єднання навколо Полтавської політехніки усю молодь України.